Не забуваємо і про те, що відбувається на полі бою, адже дійсно ситуація досить таки складна, рашисти мають певні просування. І здебільшого будемо далі говорити щодо того, що відбувається на Запоріжжі, адже поблизу Гуляйполя один із українських підрозділів неузгоджено залишив позиції. І це дозволило ворогу зайти у фланг, зазначає речник Сил оборони Півдня Волошин у коментарі. У цьому районі з метою збереження особового складу та більш ефективної оборони міста проводили перегрупування оборони і побудови військ. І, за його словами, внаслідок боєзіткнень у цьому районі декілька українських військових, на жаль, вважаються безвісти зниклими. Також стало відомо, що біля Гуляйполя Запорізької області один з українських підрозділів неузгоджено відійшов із займаних позицій, і цим відразу скористалися рашистські військові і зайшли у фланг наших сил. Декілька українських військових вважаються нині зниклими безвісти після боїв. Таку інформацію розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І він зазначає, що внаслідок боєзіткнень у цьому районі декілька українських військових, на жаль, безвісті зникли. Наразі намагаються перевірити та уточнити інформацію про те, що там відбулося насправді. У разі підтвердження скоєння окупантами будь-якого воєнного злочину з порушенням Женевської конвенції, каже Волошин, Україна звернеться у відповіді правозахисні і судові органи щодо покарання винних. Сили оборони України, попри все, продовжують стримувати ворога і роблять усе, аби не соромно було перед полеглими побратимами та власною гідністю, наголосив речник Сил оборони Півдня. Ну і до слова, у Діпстейт повідомили, що окупанти також і розстріляли 5 військовополонених бійців Сил оборони України. Про це тяжко говорити, але, на жаль, ми бачимо, що такі воєнні злочини продовжуються з боку Російської Федерації. У мережі досить таки часто почали з'являтися відео того, як рашисти це виконують. Ну і черговий воєнний злочин стався поблизу селища Зелений Гай Запорізької області. Раніше речник повідомив, що українські війська відійшли на більш вигідні позиції поблизу Високого у Запорізькій області. На Гуляйпільському напрямку окупації села наразі немає, проте за нього тривають важкі бої. Генерал армії та колишній голова СЗР Микола Маломуж також повідомив, що російські окупанти давно розглядали запорізький напрямок для подальших атак. Зараз ворог здійснює там наступальні дії. А от Павло Лакійчук розповідає, що росіяни вже майже дійшли до Гуляйполя і фактично вклинились у тил Гуляйпільській ділянці вузлу оборони. Але знову ж таки бачимо, що відповідно дії відбуваються і з боку наших сил оборони. Вони намагаються робити все можливе і неможливе, титанічну працю кожного дня, щоб рашисти не мали того просування. І ви, друзі, не забувайте кожного дня підтримувати наші сили оборони своїми донатами, адже завдяки ним рашисти не просуваються далі, як би то їм не хотілося.
Ну і також поговоримо про успіхи, адже розуміємо, що також завдаються удари у відповідь по території Російської Федерації, також тимчасово окупованого півострова Крим. І так стало відомо, що у ніч на 28 листопада в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Гучно було в районі Сакської ТЕЦ, і після вибухів і роботи російської ППО почалася пожежа на території місцевого хімзаводу. Ну і певні деталі також уже з'явилися. У ніч на 28 листопада в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Вранці, також в п'ятницю, «Кримський вітер» опублікував наслідки того, що там відбулося, і також надіслані одним із підписників кадри, зняті в районі міста Саки. На ньому зафіксовано спроби російської ППО збити цілі у повітрі. Ще нічного аеродрому Саки вам у ранкову стрічку стрілянина і вибухи. Підписали відео в пабліку. Ну і трохи пізніше «Кримський вітер» уточнив, на території одного з підприємств, розташованих поблизу Сакської ТЕЦ, почалася пожежа. Ну і також горить йодобров. Загоряння зафіксували супутники. Попередньо ви також могли побачити на своїх екранах. Ну і відомо, що це підприємство займається випуском хімічної продукції, виробляє йод, реактивний, чистий, калій, ну і також багато чого іншого. Ну і також спеціалізується на виготовленні нестандартизованого устаткування з титану. Ну і також він розташований за 250 метрів від Сакської ТЕЦ. Увечері та вночі в цьому районі літали дрони, лунали постріли та вибухи, додали у каналі Кримського вітру. Раніше ж також повідомлялося, що супутникові знімки підтвердили ураження Сакської ТЕЦ в окупованому Криму, і її було атаковано трохи більше ніж тиждень тому. Ну і того ж дня за допомогою знімків і супутників було підтверджено і поразку бази зберігання БПЛА «Оріон» у Криму. Окупанти обґрунтували її на аеродромі Кіровська, зазначали попередньо в медіа. Ну і ба більше неспокійно було сьогодні і на території Російської Федерації, адже добрі дрони завітали вночі і до Саратова, а також Енгельса. Там впродовж 4 годин безперервно лунали вибухи. А от РосЗМІ пишуть, що було ураження і обмеження, перепрошую, на виліт літаків в аеропорту Гагарін. Водночас Міноборони РФ заявили про нібито збиття 136 українських безпілотників. Ну і до слова, знову ж таки, вам нагадаю, що біля Саратова знаходиться аеродром Енгельс-2, звідки злітають Ту-95, Ту-160, а також Саратовський НПЗ. Вночі 28 листопада на Росії було знову неспокійно. Безпілотники атакували важливі об'єкти окупантів у кількох областях.
На активну роботу ППО і вибухи впродовж ночі скаржилися жителі Саратова, Енгельса і Таганрога. Про це також пишуть певні ЗМІ. Вранці Міноборони Росії повідомило, що на територію країни перехопили 136 українських БПЛА, з них 46 над Ростовською областю, 30 над Саратовською областю, 29 над окупованим Кримом, 12 над акваторією Чорного моря, 6 безпілотників над Брянською областю, 5 над Волгоградською областю, ну і по 2 над Воронезькою областю, територією Московського регіону та акваторією Азовського моря, ну і по одному над Курською та Калузькою областями. Ну і як пише керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, Саратов та Енгельс з першої ночі до п'ятої ранку перебували під атакою добрих дронів. У містах пролунало щонайменше 10 вибухів. В Саратові виникла низка пожеж. Відомо, що ціллю дронів був Саратовський НПЗ та територія аеродрому Енгельс. Аеропорт Саратова закрили з метою безпеки, а також план «Килим» запровадили у сусідній області. Багато відео з'являється також, адже місцеві жителі публікують, але неспокійно було не лише там. У Смоленську також близько півночі там повідомляли про вибух, а також публікували відео уже задимлення. Так звана ППО працювала і на Ростовщині близько 1:30 ночі. Ну і за даними Андрущенка, у містах уражено об'єкти енергетичної інфраструктури. В Таганрозі теж є наслідки на землі в районі промзони та аеродрому. Ну і крім того, ППО працювала в різних районах цього регіону. Кілька дронів збили на підльоті навіть до столиці Російської Федерації, до Москви. Столичний аеропорт Внуково теж тимчасово зачинили. Зауважимо, що із 23:30 27 листопада було гучно і в Новоросійську Краснодарського краю, в місті лунала сирена. Окрім того, ввечері 27 листопада було неспокійно і в тимчасово окупованому Криму, про що попередньо я вже вам також зазначала. І там о 21:08 повідомлялося про гучний вибух у стороні САК. І згодом там знову було гучно. За даними місцевих, дрони атакували врешті Сакську ТЕЦ. Неспокійно було і в Новофедорівці, також повідомлення з'являється, та Гвардійському. Близько першої ночі дрони добралися вже і до Таврійської ТЕЦ під Сімферополем. Бачимо, що дійсно наші сили оборони досить таки вдало відпрацьовують по важливих військових об'єктах.